Сьогодні, шістнадцятого серпня, у Шосткинській громаді знову запала скорботна тиша. Дві родини отримали страшну звістку про загибель своїх близьких, мужніх синів України, які віддали життя, захищаючи рідну землю від ворога. Ця втрата стала ще одним болючим ударом для всієї громади, адже війна, що триває, невблаганно забирає найдорожче – дітей у батьків, чоловіків у дружин, братів і друзів. Обидва вони стали на захист України, її свободи та майбутнього, заплативши за це найвищу ціну. Олексій Миколайович Коваленко народився четвертого червня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Шостці. Навчався в школі номер п'ять. Ще з дитинства захоплювався радіоуправлінням, здобувши фах електромонтера. Строкову службу проходив у Білгород-Дністровському Одеської області, після чого повернувся до рідного міста. Працював на заводі «Свема», а згодом у сфері будівництва в різних містах України. У Шостці Олексій Миколайович встановлював вікна, допомагаючи людям створювати затишок у їхніх домівках. Олексій Коваленко був людиною різнобічних талантів і захоплень, любив автомобілі, насолоджувався риболовлею, майстерно грав на гітарі та співав. Його врівноважена вдача, доброзичливість і співчутливість робили його душею компанії та надійною опорою близьких. Особливо тепло Олексій Миколайович ставився до тварин, допомагаючи та лікуючи їх.
Наступного дня після повномасштабного російського вторгнення Олексій Коваленко був вже у військкоматі. Добровільно вступив до лав місцевої територіальної оборони. На фронті виконував обов'язки командира міномета батальйону територіальної оборони. За роки служби побував на багатьох найкритичніших ділянках фронту. Бились за Бахмут і Покровськ. Воювали під Лиманом і поблизу Харкова.
Фронтовий позивний чоловік обрав Леший від свого імені Льоша. За мужність і патріотизм Олексія Коваленко було нагороджено численними грамотами, подяками, медаллю учасника бойових дій, званням ветерана війни та відзнакою Міністерства оборони України «Хрест сил територіальної оборони». Вдома на Олексія Миколайовича чекала кохана дружина Ольга, син Микола та донька Анна. Він мріяв про закінчення війни, про спільне життя в новому будинку, де вся родина могла б зібратися разом.
Останніми словами, які він передав своїй коханій, були «Доброго ранку, сонечко». Це був ранок тринадцятого серпня. Через кілька годин молодший сержант Олексій Миколайович Коваленко героїчно загинув на Сумщині при захисті рідної України та кожного з нас.
Йому назавжди п'ятдесят.
Сергій Павлович Карпенко народився двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Шостці. Навчався в школі номер вісім. Уже в юності захоплювався футболом, демонструючи свою любов до спорту. Після закінчення школи вступив до П Т У номер десять, здобувши спеціальність слюсаря-налагоджувальника. Строкову службу проходив у Чернігові, а після повернення працював на провідних підприємствах рідного міста. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Сергій Павлович одружився зі своєю коханою Світланою. У подружжя народилася донька Ліза, яка стала найбільшою радістю в його житті.
Моя дівчинка, мій чижик. Любив повторювати він. Він був для донечки не тільки турботливим батьком, але й старшим другом. Разом проводили дозвілля, ходили на рибалку і навіть на спортивні тренування тата.
Сергій Карпенко був людиною неймовірної енергії та товариськості. Його головною пристрастю став армреслінг. Він неодноразово представляв Шостку і Сумщину на змаганнях різного рівня, здобуваючи призові місця у своїй ваговій категорії.
двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року Сергій Павлович добровільно став на захист батьківщини, записався в місцевий загін Т Р О. За роки служби побував на багатьох вирішальних ділянках фронту. Бились за Бахмут і Покровськ, воювали під Лиманом і поблизу Харкова. На фронті був старшим навідником міномета батальйону територіальної оборони. За словами бойових побратимів, наш земляк проявив себе як дуже результативний навідник, якість роботи якого можна порівняти зі снайпером. Особистий склад батальйону міг завжди розраховувати на його підтримку. Він прикривав українську піхоту, створюючи вогневий вал для зупинки ворога. Це була справжня людина і патріот.
За високий професіоналізм і відвагу Сергій Карпенко був нагороджений численними грамотами, подяками, медаллю учасника бойових дій і званням ветерана війни. Сергій мріяв про перемогу, про мирне життя, де він разом із сім'єю подорожував би рідною Україною, навчаючи молоде покоління любові до спорту.
тринадцятого серпня ворожий обстріл наших позицій на Сумщині обірвав життя Сергія Павловича Карпенка. Йому навічно п'ятдесят.
На церемонію прощання прийшли рідні, друзі, знайомі та побратими. Зібралася вся громада, щоб низько вклонитися героям, чиї життя обірвала війна. Пам'ять про цих відважних захисників назавжди оселиться в серцях тих, хто їх знав, любив і поважав.
Невимовний сум, біль, неоціненна втрата для всіх нас.
Щирі співчуття рідним, близьким наших воїнів, наших героїв Сергія та Олексія. Нехай світла пам'ять про їх мужність, героїзм, подвиги залишаться назавжди в наших серцях. Вічна пам'ять героям.
Вічна пам'ять цим героям. Дякуємо родинам за те, що ви виховали таких відповідальних людей. Ми сумуємо разом з вами. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Колектив закладу висловлює щирі співчуття родині, близьким, друзям загиблого. Пам'ять про наших героїв залишиться назавжди в наших серцях, які боролися за мир, за те, щоб наші діти зростали під мирним небом. Слава Україні!
Сьогодні ми втратили Олексія. Ми його знали як відповідальну і порядну людину, гарного батька та чоловіка. Біля десяти років він працював з нами майже кожен день. Він був справжнім майстром своєї праці, свого діла. Його завжди відзначали як професійного фахівця. Втрата і загибель Олексія – це великий біль, мої співчуття родині та близьким.
На жаль, безжальна війна забирає найкращих, найдорожчих, найрідніших. Наш святий обов'язок пам'ятати героїчний подвиг всіх, хто віддав найдорожче – своє життя за нас з вами, за свободу і незалежність нашої держави. Щирі співчуття рідним, близьким. Слава героям! Слава Україні!
Шосткинська громада сумує, але водночас обіцяє не забувати подвигу своїх синів. Їхні імена та їхня жертовність житимуть у наших серцях і в майбутньому, за яке вони боролися. Вічна слава героям!
Під час розгляду питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Шосткинської М Т Г на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки депутати заслухали начальницю управління економіки Дар'ю Гребенюк щодо корекції програми, зокрема, додаткове виділення грошей на ремонт доріг.
Також виникало питання по ремонту доріг.
Це мається на увазі, думаю, мені задавали питання. Кусочок дороги ми ще зробимо у Клишках, ото, що був засипаний тим цементом, що люди не можуть жити, і на одну із сесій приходила жителька тієї вулиці. Ми минулого разу виділили, але не дос-, ну, не було більше можливості. Ми ще мільйон довиділяємо, щоб іще кусочок зробити цієї дороги. У самих Клишках.
Далі.
Ремонт дороги в селі Пирогівка, співфінансування з місцевого бюджету, і розглядалось питання чотири мільйони.
Це співфінансування наше і з домовленості є облавтодор, додаткові кошти теж виділять, як мінімум чотири мільйони, вони так обіцяють на сьогоднішній день. По, по Мироновці і е, там є, ми два рази виділяли кошти свої, і область, дивіться, подивилася, і тепер е, говорить про те, що вона виділить додаткові кошти свої. Тобто ми поки на цю дорогу не виділяємо, тепер область пообіцяла виділити.
Впорядкування прибудинкової території, асфальтне покриття біля Богданівської ен ве ка.
Біля Богдановської ен ве ка. Це те, що на минулих сесіях виникало, заїзд туди біля школи, там дійсно ми вчора були, проїхати неможливо, вісімсот тисяч.
Крім цього, народним обранцям було запропоновано проголосувати за виділення одного мільйона двохсот тисяч гривень на встановлення вентиляційної системи для школи-гімназії, вірніше, укриття, де займаються здобувачі освіти цього навчального закладу.
Да, оце укриття будемо продовжувати ремонтувати.
Також пропонували облаштувати підвальне приміщення як укриття для наших мешканців. Це вулиця Чернігівська, дев'ятнадцять, вулиця Свободи, двадцять один, вулиця Депутатська, вісім, вулиця Івана Піддубного, чотири.
Це мається на увазі. Ви ж знаєте, ми за... Щас, секунду, щоб ми всі розуміли, ми започаткували нову програму з укриття.
Микола Нога зазначив, що умовами даної програми є спільне з мешканцями багатоповерхівок наведення ладу в підвальних приміщеннях, які мають стати спорудами для захисту.
І ми їм надаємо комплект обладнання і матеріалів для того, щоб зробити таке приспособлений ремонт підвалу, зробити приспособлене укриття. Це така програма діє, і Оля Олександрівна там комплектує ці матеріали, на слідучій неділі ми будемо вже видавати їх. А декілька, по-другому, декілька укриттів виявили, які взагалі були закинуті. Ну як е, Свободи двадцять один. Виявилося, що там є укриття і двері стандартні, притом воно було колись, в царські времена, е, надзвичайно потужне, але зовсім заброшене і там нема нічого. Тому ці три укриття, помимо цього, збільшимо суму і трошки допоможемо. Нема заперечень?
Микола Петрович, у мене питання.
Так.
Скажіть, будь ласка, по підвальним приміщенням, які кошти будуть закладені? Трошки, е, це скільки, які?
п'ятдесят-сімдесят тисяч коштами, а матеріали будуть даватися само собою.
А, матеріали само собою і
Це буде, да, це буде цемент, це буде лавочки, це будуть ємкості для води. Ну там цілий у Олі Олександрівни цілий список. Собираю.
по Івана Піддубного чотири, сьома школа, приватний сектор біля Нікове.
Бумажечку виконком, щоб ми зафіксували. Там уже вісім будинків є, і сьогодні був дев'ятий.
Да, там порядку трьохсот-трьохсот п'ятдесяти тисяч буде.
Да, це буде десятий. Давайте. Кожному будинку в кінці кінців хоч невеличке укриття ми повинні зробити.
Микола Петрович, а по вулиці Бульварной?
Это одно бомбосховище на весь, на весь капсуль там.
Це, а, там, ну, який,
Да, під магазином там. Розпочато, ну затаплює його там, треба відмостку робити. Хто цим займається?
якщо розпочато, то буде завершено.
Далі, наступний пункт. Впорядкування прибудинкової території, асфальтне покриття біля комунальної організації школа номер один спеціалізована.
Да.
І впорядкування земельної ділянки в село Собічево для встановлення модульних будинків для В П О. Пропонована сума була один мільйон гривень.
Це нову програму, яку ми теж хочемо започаткувати. Ви в засобі масової інформації читаєте, що у Сумському біля Сум такий мікрорайончик будується для внутрішньо переміщених осіб. І в Ромнах, і тепер ми теж хочемо вийти з ініціативою, щоб узгодити такий мікрорайончик у Собічево. Для того, щоб основні гроші, зрозуміло, там будуть десятки мільйонів, і основні кошти це будуть партнери. Але партнери говорять, для того, щоб ми прийшли до вас будувати такі, е, такі будинки для внутрішньо переміщених осіб, земля повинна бути виділена, ваші кошти повинні попередньо виділені для того, щоб зробити вертикальну планіровку, тобто підготовчі роботи. І тоді ми підходимо і будемо працювати на цій території. Я думаю, що сам Бог велів підтримати таке рішення.
Наприкінці сесії народні обранці погодили зміни до бюджету Шосткинської громади, зокрема, про виділення додаткових одного мільйона ста тисяч гривень для районної лікарні, для О Ж К Г на благоустрій міста двох мільйонів гривень, більше півмільйона гривень на продовження ремонту спортивної зали міського центру «Спорт для всіх».
По управлінню освіти на оздоровлення та відпочинок дітей триста шістнадцять тисяч вісімсот, дванадцять путівок до Івано-Франківської області.
Я, я думаю, що тут не триста, давайте хоча б п'ятсот. Оля, ну, я розумію, що ми на грані фолу, ну, хоча б, що там оздоровлення. Цих оздоров дванадцять, завтра прийде дві дитини, ми не зможемо оздоровити.
Крім цього, народні обранці нарешті узгодили склад робочої групи щодо розробки проєкту статуту Шосткинської М Т Г та склад робочої групи з відновлення технічної документації на будинки.
У рамках проєкту «Пліч-опліч» згуртовані громади п'ятнадцять школярів віком від дванадцяти до п'ятнадцяти років із прикордонної Зноб-Новгородської громади Сумської області, яка потерпає від постійних обстрілів ворога, відпочили на Івано-Франківщині. Про це повідомляє Сумська ОВА. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року Зноб-Новгородська та Богородчанська громади підписали меморандум про партнерство.
У серпні діти із Сумщини прибули до Богородчанщини для оздоровлення та відпочинку. Разом із двома вчителями школярі провели час у мальовничих Карпатах, відвідавши гору Ігровець, Манявський водоспад, Манявський скит та відпустковий центр Симеона Лукача. Вони також ночували в наметах у селі Гута, спілкувалися з ровесниками, відвідали Саджавський музей етнографії і побуту, парк історії землі та ферму Михайла Захарчука. Для дітей із прифронтової зони провели психологічний тренінг, а також організували баскетбольні ігри. Відпочинок став можливістю для школярів відволіктися від війни, насолодитися природою Карпат і познайомитися з українськими традиціями. На дванадцятих всесвітніх іграх, що проходили із сьомого до сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Ченду, Китай, спортсмени з Сумщини здобули першу в історії незалежної України медаль у спортивній аеробіці. Про це повідомляється на сайті Сумської ОВА. У змаганнях, які зібрали понад чотири тисячі атлетів із ста вісімнадцяти країн у тридцяти чотирьох видах спорту, збірна України представлена в дев'ятнадцяти дисциплінах. До складу національної команди увійшли три спортсмени із Сумської області, зокрема двоє із спортивної аеробіки. Сумські спортсмени Станіслав Галайда та Анастасія Курашвілі стали бронзовими призерами у змаганні змішаних пар, здобувши історичну нагороду для України в цьому виді спорту. Золото дісталося спортсменам із Японії, а срібло – представникам Азербайджану. Підготувала спортсменів тренерка Оксана Дубинська. Ця медаль – результат наполегливої праці та мрії, яку наші спортсмени втілили в Ченду, зазначають у повідомленнях.